Зазвичай це usually, normally або generally. І яка між ними різниця? Часто це often або frequently. Іноді це sometimes або occasionally. Сьогодні в нас дуже розмовне відео, буде дуже багато потрібної мовної практики. Вам доведеться багато говорити і швидко реагувати. Повірте, ви тут добренько прокачаєте ваші розмовні навички. Сьогодні у нас прислівники частотності, які відповідають на запитання how often – як часто. І без них просто немає розмовної англійської мови. І навіть якщо ви вже трохи знайомі з цим матеріалом, вам потрібно, щоб вас змушували говорити і швидко реагувати. Давайте спочатку ознайомимося з цими прислівниками на невеличкому тренажері. Я додам індекс частотності у відсотках, щоб вам було легше візуалізувати, з якою частотою відбувається дія, якщо ви використовуєте той чи інший прислівник. А тепер полетіли. Here we go. Always. Завжди. Usually. Зазвичай. За звичкою. Зазвичай. Normally. Як правило. Зазвичай. Generally. Основному. Здебільшого. Зазвичай. У більшості випадків. Often. Often. Часто. Frequently. Дуже часто. Регулярно. Постійно. Sometimes. Іноді. Occasionally. Час від часу. Зрідка. Часом. Seldom. Не часто. Рідко коли. Rarely. Рідко. Дуже рідко. Вкрай рідко. Hardly ever. Практично ніколи. Майже ніколи. Дуже рідко. Дослівно, навряд чи коли-небудь. Never. Ніколи. Ever. Коли-небудь. Взагалі. Взагалі коли-небудь. Once a month. Раз на місяць. Twice a week. Два рази на тиждень. Three times a year. Три рази на рік. Four times a day. Чотири рази на день. Every other week. Раз на два тижні. Кожного другого тижня. Every other day. Раз на два дні. Кожного другого дня. Sometime.
Якось, коли-небудь, десь, колись, про минуле або майбутнє. Sometime this week. Десь на цьому тижні. Якось цього тижня. Sometime a few months ago. Десь декілька місяців тому. Sometime. Деякий час, трохи часу, якийсь час. Добре. А тепер розберемо значення близьких за змістом прислівників, щоб не робити помилок у мовленні. Я впевнений, ви дізнаєтеся багато нового. Отже, seldom і rarely. Обидва мають значення рідко. Seldom – більш формальне слово і частіше використовується в письмовій або офіційній мові. Rarely незрівнянно частіше використовується в розмовній мові. За значенням seldom і rarely це практично одне й те саме. I seldom see her during the day. Я рідко коли, не часто бачу її вдень, протягом дня. I rarely watch T V. I usually surf the net. Я рідко дивлюся телевізор. Я зазвичай сиджу в інтернеті. Щоб розрізняти їх у тренажерах, будемо перекладати seldom як не часто або рідко коли, а rarely як рідко. Generally, usually і normally. Усі вони об'єднані спільним значенням – зазвичай. Але є маленькі нюанси, які носії відчувають. Найлегше запам'ятати їхнє вживання за їхнім латинським походженням. General – це загальний, основний. Generally – це зазвичай, те, що відбувається в більшості випадків, загалом здебільшого, в основному. Дрібні деталі та винятки не мають великого значення. I generally have dinner at six. Я зазвичай вечеряю о шостій в основному. Так зазвичай трапляється у більшості випадків. Usually від латинського usus – звичай, звичка. Це зазвичай те, що відбувається за звичкою або звичаєм. I usually have dinner at six. Я зазвичай вечеряю о шостій. Це моя звичка. Я звик вечеряти після роботи. Normally може використовуватися як usually і generally, але воно також має окремий відтінок. Normally пов'язане з поняттям норми, правила, розкладу. Це те, що відбувається зазвичай, тому що це відповідає нормі або розкладу. Normally пов'язане з оцінкою, те, що правильно і відповідає нормі, те, що зазвичай роблять або не роблять нормальні люди. Тому normally часто перекладається як правило. I normally have dinner at six. Я зазвичай вечерюю о шостій. Я, як правило, вечерюю о шостій. Це моє правило. Я вважаю, що потрібно вечеряти не пізніше шостої. Так правильно робити. Normally часто вживається в заперечних реченнях, щоб підкреслити, що зазвичай так не роблять. Акцентуємо порушення норми. I normally wouldn't do this, but this time. Зазвичай я б не став цього робити, але цього разу.
People don't normally walk about naked in public. Люди зазвичай не розгулюють, не бродять голяка на публіці або в усіх на виду. Це неправильно, ненормально. Occasionally і sometimes – це синоніми. Загальне значення іноді. Sometimes – це суто іноді. Occasionally – це час від часу, зрідка, часом, від випадку до випадку. Occasionally використовується рідше, ніж sometimes в значенні іноді, але частіше, ніж rarely – рідко. Occasionally більш формальне, sometimes більш розмовне. В іншому, у практичному плані, occasionally і sometimes – це практично одне й те саме. I sometimes wash the dishes. Я іноді мию посуд. I occasionally wash the dishes. Я час від часу, зрідка мию посуд. Often і frequently обидва мають значення часто. Вони взаємозамінні в більшості ситуацій, але є невелика відмінність. Often – це нейтральне слово, коли щось відбувається багато разів, частіше, ніж іноді. Не обов'язково регулярно, просто багато разів за якийсь період. До речі, залежно від регіону, штату чи графства, може вимовлятися often або often. Будьте готові розпізнавати на слух обидва варіанти. Frequently – це дуже частотне часто. Частіше, ніж often. Плюс frequently характеризується регулярністю, періодичністю, високою частотністю з короткими інтервалами. Тому frequently може також перекладатися як регулярно або постійно. Frequently має на увазі звичку, рутину, звичай або графік. We frequently eat rice. Ми дуже часто, регулярно або постійно їмо рис, практично щодня. Ми так харчуємося. We often eat cakes. Ми часто їмо торти, але не щодня, коли в мами є час на це. Це відбувається часто, але не регулярно. F A Qs means frequently asked questions. F A Qs, воно ж чапи, означає часто поширені питання, запитання, які ставлять регулярно, постійно. Порівняйте. I frequently go to the gym. Я часто, регулярно, постійно ходжу в спортзал. Кілька разів на тиждень, в одні й ті самі дні. I often go to the gym. Я часто ходжу в зал. Ходжу туди часто, коли в мене виходить, але чіткого графіка немає. У побуті також особливої різниці немає, можна використовувати і те, і інше. Sometime, sometimes і sometime. Вони дуже схожі, але мають різні значення. Sometimes – це іноді, з ним ми більш-менш знайомі. Sometimes I drive to work. I sometimes drive to work. I drive to work sometimes. На початку речення sometimes акцентується найбільше. Щось на кшталт «а іноді я їжджу на роботу машиною». У середині та наприкінці звучить більш нейтрально.
Sometime означає невизначений час у минулому або майбутньому. Колись, коли-небудь, якось або десь. Плюс вказівка часу в минулому або майбутньому. He arrived sometime last week. Він приїхав десь минулого тижня. I'll call you sometime this week. Я зателефоную тобі десь або якось цього тижня. Sometime in the future we'll spend a whole Sunday together. Якось у майбутньому ми проведемо всю неділю разом. Sometime – це деякий час або трохи часу. It'll take some time. Це займе якийсь час. Це займе трохи часу. Деякий час. I need some time to think. Мені потрібен деякий час, щоб подумати. Мені потрібно трохи подумати. Call me when you have some time. Зателефонуй мені, коли в тебе буде час. А тепер перекладаємо ці прислівники англійською. Швидко і в темпі. Вам потрібно відповісти під час короткої паузи до того, як прозвучить підказка. Якщо ви не встигаєте, значить, ви ще не готові до спонтанної розмовної мови. І вам потрібно попрацювати ще. Тренуйте, доки не буде виходити швидко і легко, тобто спонтанно. Отже, давайте почнемо. Let's get started. Не часто, рідко коли. Seldom. Завжди. Always. Час від часу. Occasionally. Зазвичай. Usually. Практично ніколи. Hardly ever. Іноді. Sometimes. Часто. Often. Often. Коли-небудь. Десь. Sometime. Рідко. Дуже рідко. Rarely. Коли-небудь. Взагалі. Взагалі коли-небудь. Ever. Ніколи. Never. Деякий час. Sometime. Як правило, зазвичай. Normally. У основному. Здебільшого. Generally. Часто. Often, often. Рідко. Вкрай рідко. Rarely. Взагалі. Коли-небудь. Ever. Дуже часто. Регулярно. Постійно. Frequently. Практично ніколи. Hardly ever. Іноді.
Sometimes. Зрідка, час від часу. Occasionally. Рідко коли, не часто. Seldom. Якийсь час. Sometime. Дуже часто, постійно, регулярно. Frequently. Коли-небудь. Десь. Sometime. В основному. Зазвичай. Generally. Коли-небудь. Взагалі. Ever. Майже ніколи. Практично ніколи. Hardly ever. Рідко, дуже рідко, вкрай рідко. Rarely. Трохи часу. Sometime. Зрідка. Час від часу. Occasionally. Рідко, вкрай рідко. Rarely. Рідко коли, не часто. Seldom. Якось. Десь. Sometime. Майже ніколи. Hardly ever. Ніколи. Never. Не часто. Рідко коли. Seldom. Коли-небудь. Взагалі. Ever. Раз на місяць. Once a month. Раз на два дні. Кожного другого дня. Every other day. Два рази на тиждень. Twice a week. Якось цього тижня. Sometime this week. Три рази на рік. Three times a year. Через деякий час. In some time. Чотири рази на день. Four times a day. Раз на два тижні. Кожного другого тижня. Every other week. Десь декілька місяців тому. Sometime a few months ago. Через деякий час. In some time. А тепер попрацюємо із повноцінними реченнями. Працюємо над реакцією та вимовою. Go ahead. Я завжди встаю о шостій. I always get up at six. Зазвичай я так не роблю. Normally I don't do this. Я часто читаю вночі у ліжку.
I often read in bed at night. Ти взагалі прибираєш у своїй кімнаті? Ти коли-небудь прибираєш у своїй кімнаті? Do you ever clean your room? Я майже ніколи не п'янію. I hardly ever get drunk. Ми час від часу їмо фастфуд. We occasionally eat fast food. Я зазвичай ходжу пішки на роботу. I usually walk to work. Я, як правило, їм тричі на день. I normally eat three times a day. Я рідко додаю сіль у їжу. I seldom put salt in my food. Вона рідко готує. She rarely cooks. Я зазвичай ніколи не п'ю, але того дня я випив багато. I never normally drink, but that day I drank a lot. Він майже ніколи не помиляється. He hardly ever makes mistakes. Вони постійно або часто зустрічаються на каву. They frequently meet up for coffee. Ти коли-небудь бував у Новій Зеландії? Have you ever been to New Zealand? Зазвичай або, як правило, я не їм фастфуд. Normally, I don't eat fast food. Він не часто посміхається. Він рідко коли посміхається. He seldom smiles. Я зрідка або час від часу працюю вночі. I occasionally work at night. Гаррі практично не бачить дітей, тому що багато працює. Harry hardly ever sees his children because he works much. Він взагалі допомагає тобі? Does he ever help you? Джулія працює майже щодня. У неї майже немає вихідних. Julia works nearly every day. She hardly ever has a day off. Вони ніколи не кажуть дякую. They never say thank you. Вона рідко гралася з іншими дітьми. She rarely played with other kids. Давайте якось зберемося найближчим часом.
Let's get together sometime soon. Я зазвичай або, як правило, не їжджу за кермом вночі. I don't normally drive at night. Він рідко коли виграє. He seldom wins. Мел хороший механік. Він завжди любив машини. Mel is a good mechanic. He has always loved cars. He's always loved cars. Вона занадто стара і рідко виходить з дому. She's too old and rarely leaves the house. Він завжди знаходить час займатися спортом, а я ні. He always finds time to exercise, but I don't. Я зазвичай ніколи не беру в борг, але в мене немає іншого виходу. I never normally borrow, but I have no other choice. Вона взагалі готує? Вона коли-небудь готує? Does she ever cook? Я в основному або зазвичай вечеряю о шостій. I generally have dinner at six. Він приїхав десь минулого тижня. He arrived sometime last week. Я, як правило, або зазвичай вечеряю о шостій. I normally have dinner at six. Я займаюся плаванням двічі на тиждень. I go swimming twice a week. Він дуже рідко спізнюється на роботу. He is very rarely late for work. Її зазвичай немає вдома вдень протягом дня. She isn't usually home during the day. She's not normally home during the day. Він постійно або часто подорожує чи їздить по роботі. He frequently travels for work. Я час від часу або зрідка мию посуд. I occasionally wash the dishes. Я часто, регулярно, постійно ходжу до спортзалу. I frequently go to the gym. Вона завжди замовляє шоколадний торт.
She always orders chocolate cake. Вибачте, я зазвичай так не розмовляю. Sorry, I don't normally talk like this. Вони практично мені не телефонують зараз. They hardly ever call me now. Він узагалі спить? Він коли-небудь спить? Does he ever sleep? Мій брат ніколи не погодиться на це. My brother will never agree to that. Я часто ходжу в зал. I often go to the gym. Вона ніколи не лягає спати раніше опівночі. До опівночі. She never goes to bed before midnight. Іноді я їжджу на роботу на машині. Sometimes I drive to work. I sometimes drive to work. I drive to work sometimes. Ти такий спокійний. Ти взагалі коли-небудь нервуєш? Ти коли-небудь хвилюєшся? You are so calm. Do you ever get nervous? Це займе якийсь час. Трохи часу, деякий час. It'll take some time. Я зазвичай вечеряю о шостій. I usually have dinner at six. Вона практично ніколи не приходить на мої вечірки. She hardly ever comes to my parties. Я зазвичай не п'ю каву після четвертої. I don't normally have coffee after four. I don't normally drink coffee after four. Я ніколи не був у Швейцарії. I have never been to Switzerland. I've never been to Switzerland. Зателефонуй мені, коли в тебе буде або з'явиться час. Call me when you have some time. Я часто бачу Крістін, коли буваю в місті. I often see Christine when I'm in town. Ти там коли-небудь бував? Have you ever been there? Я зазвичай їм пластівці на сніданок. I usually have cereal for breakfast. Він часто сидить в інтернеті. He often surfs the internet.
Зазвичай я б не став цього робити, але цього разу. I normally wouldn't do this, but this time. Я дуже часто або постійно чую це. Щодня. I frequently hear it. Every day. Меггі вже стара, і вона досить часто забуває речі, тобто багато чого не пам'ятає. Maggie is old now and she quite often forgets things. Ти часто ходиш туди? Do you often go there? How often do you go there? Не дуже часто, може, раз на місяць. Not very often, maybe once a month. Я зателефоную тобі десь цього тижня. I'll call you sometime this week. Я зазвичай або, як правило, п'ю каву тільки вранці. I normally have coffee only in the morning. I normally drink coffee only in the morning. Я іноді мию посуд. I sometimes wash the dishes. Ви часто тут бували? How often have you been here? Ви часто п'єте? How often do you drink? Я практично не п'ю алкоголь. Я майже не п'ю. Я майже не п'ю алкоголь. I hardly ever drink alcohol. Чудово. Пам'ятайте, ніхто за вас мову вчити не буде. Тому never give up. І go ahead. Не бійтеся помилок, вони не вороги, вони друзі. Вони підказують, що не так, допомагають вам коригувати вашу мову. Тому, якщо ви говорите з помилками, це вже добре, тому що ви говорите. Це вже перемога, це набагато <laughs> краще, ніж правильно мовчати. Беріть матеріал невеликими порціями по одній хвилині і опрацьовуйте по колу десяток разів, доки не відчуєте упевненість. Пам'ятайте, що ви не стільки тренуєте конкретне речення, скільки шаблони або моделі ситуацій. Вам просто потрібно їх заїздити, проговорити і зрозуміти. Щоразу, сприймаючи завдання, уявляйте ситуацію як у кіно. Не дивіться на речення як набір слів. Ви повинні побачити за словами картинку, сенс того, про що говорите. А тепер можете підписатися, якщо ще не підписані, поставити вподобайку і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити вихід нового тренажера. Підтримайте канал коментарями, поділіться посиланням на відео з друзями. Я дуже вдячний вам за підтримку та участь. Окремо дякую, хто спонсорує канал. Так, якщо гикаєте, це я вам дякую. Ніколи не здавайтеся. Never give up. А на сьогодні все. До зустрічі!